Освіта в центрі уваги виконавчого комітету. Навчальний рік у Горішньоплавнівській громаді успішно стартував. Скільки дітей цьогоріч сіли за парти, які зміни відбулися в мережі шкіл і дитсадків та як місто оновлює навчальну базу, дивіться в нашому сюжеті.
На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, що відбулося минулого тижня, Оксана Семирянін, начальниця відділу освіти, звітувала про стан підготовки закладів освіти до дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року. Від першого вересня у громаді працюють дев'ять закладів дошкільної освіти, два дошкільні підрозділи при школах, сім шкіл, одна філія опорного закладу, центр дитячої та юнацької творчості та інклюзивно-ресурсний центр. Цьогоріч у закладах дошкільної освіти виховується тисяча сто двадцять вісім дітей, серед них сто сімдесят одна дитина з числа внутрішньо переміщених осіб. У школах навчається чотири тисячі вісімсот дев'яносто шість учнів, із яких понад шістсот – діти В П О. Порівняно з попереднім роком, кількість школярів зменшилася на триста двадцять дев'ять, водночас число дітей-переселенців зросло. До перших класів цьогоріч зараховано триста п'ятдесят сім учнів. На базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Богаєвської сформовано вісім десятих класів, це тридцять вісім відсотків від випускників дев'ятих. На сьогодні у закладі освіти діє сім профільних класів різних напрямів та дистанційний українознавчий клас для дітей, які перебувають за кордоном. Позашкільна освіта зберегла показники минулого року. У Центрі дитячої та юнацької творчості діє двадцять шість гуртків у шістдесяти семи групах. Їх відвідують понад тисячу дітей. Особливу увагу приділено готовності навчальних закладів до роботи в осінньо-зимовий період. Проведено ремонти приміщень та електромереж, замінено освітлення на енергоощадне. Заклади освіти мають необхідні кошти на організацію харчування. Субвенція для початкової школи і пільгових категорій надійшла своєчасно, проте покриває лише перший місяць навчання. Майже двадцять сім мільйонів гривень із міського бюджету спрямовано на оновлення матеріально-технічної бази освітніх закладів. Зокрема, школи отримали нові меблі, сучасну комп'ютерну техніку та мультимедійне обладнання. У межах реформи «Нова українська школа» реалізовано державні кошти для восьмих і пілотних дев'ятих класів, а також забезпечено співфінансування з міського бюджету. За словами Оксани Семирянін, Горішні Плавні нині мають один із найкращих показників області з освоєння освітньої субвенції.
Наразі ми освоїли в межах вісімдесяти відсотків коштів субвенції. Це найкращий результат в області. За останніми даними, які були оголошені директором департаменту освіти на серпневій педагогічній конференції, з тридцять громад, тобто половина громад області, навіть ще не починали процедуру тендерних закупівель.
Окремо акцентували увагу на організації підвезення до шкіл. Нині цією послугою користуються триста дев'яносто одна дитина та шістнадцять педагогів. Вчасно виконані заходи з підготовки до опалювального сезону, оформлені паспорти готовності, заборгованість за енергоносії відсутня.
Я вважаю, що непогано ми спрацювали. Зрозуміло, що багато є ще чого робити. Ну, якщо ми будемо кожен рік так робити підготовку, то ми будемо утримувати і будемо навіть розвивати наші навчальні заклади.
Дмитро Биков зазначив, попри значні вкладення та проведену роботу, проблем залишається чимало. Передусім, помітне зменшення дітей у дошкільних і загальноосвітніх закладах. Це наслідок воєнних дій, міграції сімей за межі країни та зниження народжуваності. Значна частина дітей із числа внутрішньопереміщених досі не залучені до навчального процесу.
Основне питання для мене і для міста, і для всіх вас і нас – це діти. За інформацією управління соціального захисту населення, у нас близько двох тисяч дітей. У навчальних закладах шістсот. Десь загубилось півтори тисячі дітей. Дивіться, проблема дуже велика. Ви бачите, по дошкіллю у нас мінус сто, по школам триста п'ятдесят, і це тільки початок.
У підсумку члени виконкому відзначили, що попри складні умови, місто забезпечило стабільний старт нового навчального року, а оновлення освітньої інфраструктури триватиме й надалі.